Всім привіт! Сьогодні приготуємо шашлик без майонезу з минулого. Смак, який нагадує нам щось близьке і душевне. І ви дізнаєтесь, чи дійсно він такий смачний, як ми його пам'ятаємо. Я покажу свій рецепт маринаду найкращий, який готує м'ясо за годину. Ось такі продукти нам знадобляться для приготування шашлику. Це оцет, газована вода, чорний молотий перець, сіль, цибуля, свинина. Промиємо м'ясо під холодною водою і наріжемо на середні шматки, адже середні шматки найкращі для маринування, так як великі шматки можуть залишитися сирими, а малі сухими. Нарізаємо отак. Чистимо цибулю. Нарізаємо цибулю півкільцями. Чим більше цибулі, тим кращий смак. Відправляємо цибулю до м'яса. Добавимо 100 грам оцту. Так як оцет є кислотою, він руйнує волокна. Звичайно, його кількість не повинна бути велика. 100 грамів буде достатньо. Сіль, чорного перцю. Газованої води. Мнем цибулю, щоб виділявся цибулевий сік. Він пом'якшує структуру м'яса. Якщо цибулю не м'яти, з неї діла буде мало. Ще раз добре перемішуємо, щоб кожен шматочок обволікся маринадом. Вода має його покривати. І відправляємо його маринуватися годину. Наш шашличок гарно замаринувався. Стояв він у нас годину. Зараз шашлик нашиляємо на шампур і відправляємо його на мангал. Обов'язково перевертаємо м'ясо, щоб воно пропікалось і не пригоріло. Замаринуємо цибулю, додамо кропу, оцету. Така цибуля до шашлику саме те.
Цибулю я не смажу ніколи з м'ясом, тому що вона готується швидше і починає горіти. За бажанням смажте цибулю окремо. І так, шашлик готовий. Зараз будемо дегустувати. Подача шашлику у мене в хлібині. Дуже гарно, смачно, зручно, усім раджу. Беремо хлібину, у мене кирпичик. Зрізаємо вершечок. Витягуємо з нього середину. Наповнюємо його шашликом. Дивіться, як виходить. Зверху посипаємо цибулькою маринованою. І дуже гарно, і зручно, і смачно. Друзі, такий маринад для мене найкращий. Обов'язково додаємо нашу мариновану цибулю. Посипаємо нею зверху шашлику. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, готуємо разом.
Просто бомба.